Щоденно до контактного центру Києва телефоном, а віднедавна ще й через інтернет, зокрема соціальні мережі, надходить до двох із половиною тисяч звернень від містян. Нові додаткові канали набувають усе більшої популярності серед киян. Так, з початку березня сайт контактного центру відвідали майже одинадцять тисяч користувачів, а понад тисячу осіб залишили звернення. Роботу столичної гарячої лінії інспектував голова КМДА Олександр Попов. Він поспілкувався з операторами, фахівцями відділів зворотнього зв'язку, контролю та аналітики і відповів на дзвінок киянина.
Мені часто приходиться приймати різні пропозиції, зауваження в різних формах, там, від програми «Столиця» до, ну, наприклад, сьогодні я це робив вперше, але теж такий цікавий варіант в кол-центрі. Я хочу підняти рівень виконавчої дисципліни відносно тих звернень, які сьогодні є від мешканців Києва.